Вітаю вас на уроці малювання котячим пензликом. Створимо ось таку листівочку з квіточок горішків. Спочатку намалюємо головну стеблинку олівцем і потім дві допоміжні стеблинки. І на цих стеблинках намалюємо такі краплинки форми для горішків квіточок. Будемо малювати котячим пензликом. У мене сьогодні гуашеві фарби. Я буду малювати ці квіточки-горішки блакитними. Спочатку малюю бічні мазочки, потім центральний мазочок, а потім в кожну половинку вписую по одному мазочку, можна два. Це залежить від розміру вашого горішку і розміру котячого пензлику, ваших навичків. І так намалюємо усі три горішки. Ось таке вийшло зараз. Далі фіолетовою фарбою я біля горішків намалюю такий комірець із зерняток. Десь на дві третини кожного горішку збоку, ви бачите, вони вигинаються, ці зернятка. Повертайте аркуш, як вам зручно. Можна порахувати, щоб однакова кількість зерняток була з кожного боку, можна не рахувати. Головне, головне, щоб ці горішки, вибачте, зернятка були такі вигнуті, охайні і гармонійні. І так навколо усіх трьох горішків з обох боків я намалювала зернятка. Дивіться, як гарненько вже вийшло. Наступний крок – це зеленою фарбою я малюю стеблинки, головну стеблинку, а потім оці дві стеблинки до двох інших квіточок. Дуже плавно вони входять в головну стеблинку. Під кожною квіточкою горішком я намалюю такий зелений комірець з тоненькими лініями, які сходяться в одну крапочку. Вже інакше виглядають ці квіточки, бачите? І вздовж стеблинок я малюю протягнуті листочки. Якщо у вас ще немає досвіду малювати протягнуті листочки, намалюйте зернятка різного розміру, менші, більші. Можете подивитися, у мене є десь там урок, як малювати такі протягнуті листочки, я залишу посилання. І останній крок, жовтою гарячою фарбою я поставлю крапочки зверху над квіточкою і знизу там, де у мене зійшлись всі пелюсточки. Ось яка вийшла мальовочка. Намалюйте ви. Натхнення вам!